Привіт, це мій тихий рай. Сьогодні хочу показати свої гладіолуси. Вже цвітуть. Це у нас такий розовий, це у нас називається шоколадниця. Це у нас зелений какаду. Дивіться, який гарний. Ну, то оранжевий простенький ліг, немає в мене, не вистачає мені палок підв'язувати. Ось теж розовий, ще тільки починає цвісти. В цьому році я їх пізно посадила, тому і пізніше цвітуть. А ось поміжряддя, це я садила тринадцятого е, сер, е, ве, е, червень, липня. тринадцятого липня я садила, чи шістнадцятого. Ось дивіться, це вже посходили, ну, звичайно, мабуть, вряд ли вони будуть цвісти в цьому році, але посходили і, я думаю, самі цибулинки повиростають будуть. Ну, ось це у мене тут одна грядочка така. Це я садила тут затишок і за того і посадила, щоб вони не дуже падали, тому що вітер і лягають. Це я свою шовковицю обчикрижила вчора чи позавчора, позавчора, по-моєму. Ось, дивіться. Геть. Зробила її таку, я думаю, нічого їй не пошкодить. А то була аж до, до землі і нічого не, не зрозуміло, нічого. Я її обрізала, ось гілочки, які крупніші пообрізала, ну, листя і тоненькі гілочки в мусор, а це порубаємо, то й буде на розтопку. І ось ось ще в мене гладіолуси. В другому місці не було в мене в цьому році, де їх садити. В одному місці посадила, де було місце. Ось, дивіться, які гарні. Красавчики, ось подивіться, який гарний. Дуже гарні, цвітуть, дуже багато темних, але є і такі. Ось дивіться, який гарний, ніжний такий. А ось дивіться, розовий, який ніжний, такий більш як малиновий такий, дивіться. Дуже гарні. Теж немає чим попідв'язувати, якби підв'язані, вони б стояли рівненько, а так падають. Треба буде понамічати, щоб навесні знати, де які, щоб садити. І висаджувала аж коло помідорів. Там в мене грядочка була, що я прибрала горох і посадила там вже такі мілкі, вже майже сіяла я їх. Теж сходять, теж той, той же, той же день висаджувала, все, дивіться.
Маленькі, але сходять. Теж думаю, що ось дивіться. Ну, це у нас гладіолуси сходять. Думаю, що цибулинки сформуються, а все остальне вже. І ще один кусочок є, там у мене теж був. Дуже багато було. Я вже, я ж кажу, під кінець прямо сіяла їх, тому що ну, нема куди, а викинуть було жалко. Ось такий, такі у мене гладіолуси. А ось розсада, яку я висаджувала дня три-чотири назад. Все поприймалося. Ось тут щось не знаю, напевно, одного хтось украв. А так є. Всі на місці. От одного бачу, що нема. А так все в нас. Ага, ще один ось. Ну, то не страшно, по-перше, є ще чим досаджувати. Так що, дивіться, вже з цвітом ще чуть-чуть та й будуть плодоносити. Ну, ось такі справи у нас на сьогодні. Дякую за увагу. В слідуючий раз покажу вам, які в мене ще квіти є. У мене ще є багато полісадників, де квіти ростуть. Просто до всього руки не доходять. Ось моя розсада, яку ще можна розсаджувати. Ну все, пока. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори.